Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може благодійний фонд не мати співробітників, а мати волонтерів та відшкодовувати їм витрати на необхідні речі, такі як проїзд, харчування, проживання, якщо це різні міста здійснення діяльності, та, можливо, інші витрати? Так, дивіться, благодійний фонд має право укласти з волонтерами волонтерські договори. Ви можете почитати детальніше у Законі України про волонтерську діяльність, і ви можете описати, що, власне, відшкодовується волонтерам. Подивіться уважно, у тексті Податкового кодексу України є перелік тих витрат, які відшкодовуються і не оподатковуються у волонтерів, а є певні виплати, які можуть підпадати під оподаткування у вигляді додаткового блага. Це врахуйте. Ну і крім того, я хочу додати, що волонтери, власне, можуть виступати підзвітними особами. Тобто, якщо у вас є доручення в іншому місці придбати чи отримати товарні матеріальні цінності, отримати, передати їх іншому суб'єкту, чи в одному місці забрати, в іншому видати, волонтер у цій частині може виконати за дорученням благодійного фонду, може виконати ці дії, може бути підписантом в актах приймання передачі і, звісно, отримувати відшкодування тих витрат, які ви, перше, погодили, по-друге, які, наприклад, звільнені від оподаткування, ну або не звільнені від оподаткування. В будь-якому випадку благодійні фонди, звісно, залучають волонтерів і користуються тим, що волонтери можуть виконувати певні доручення особисто. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.